А, пане Андрію, скажіть, будь ласка, а ви слідкуєте за такою персоною, як Пригожин, напевно, так?
Ну, звичайно, міжнародний терорист.
Та, та. Скажіть, будь ласка, чули, нещодавно з'явилася знову, <laughs> слухайте, ну, та, він, мені здається, що ми як, як його промоутери виступаємо і розкручуємо цю персону. А, але він дуже цікавий. Зараз з'явилася інформація, що нібито він пропонував нам здати позиції російських військ на, в обмін на те, що наші сили відійдуть від Бахмута. Ви чули таке, ні? Прокоментуєте якось?
Е, ну, ви знаєте, зараз от щодо цієї особи дуже багато якихось цих
Вкидів.
інфоприводів. Він там вкидів, він там щось каже, він про щось ниє, він щось в когось просить, йому то все дають, то йому нічого не дають, то він все бере, то він нічого не бере, то в нього його ребята героїчно наступають, то ребята що-то героїчно закончились. А, ну, дуже контроверсійна особистість, багато контроверсійних заяв. А, і, а, ну, не знаю, це от, ну, мені здається, що єдине позитивне, от, що можна при аналізі його заяв зробити, те, що він загалом, мені здається, є м, освітленням того, що відбувається зараз внутрішньо в Кремлі. Що це от почалися оці от е, собачі бої один між одними різних е, груп впливу, е, різних груп за інтересами, е, різних груп щодо позицій щодо нашої війни. І, ну, це дуже добре, тому що, ну, чим далі, тим, ну, чим далі, тим це буде погіршуватись. Проте для нас найголовніше побачити оці їхні чвари, коли вони втілюються в тому, що їхня армія втрачає боєздатність, не може ефективно вести бой і відступає з нашої території.